Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Запланована зустріч Дональда Трампа та Володимира Путіна в Об'єднаних Арабських Еміратах опинилася під серйозною загрозою зриву. Це мала бути друга розмова лідерів після таємної зустрічі на Алясці місяць тому, але розвиток подій у Кремлі радикально змінив ситуацію. За даними джерел, російського президента винесли з літака пораненим, що стало несподіваним ударом по всій російській еліті, пише телеграм-канал Генерал СВР. Офіційні російські ЗМІ повідомили про раптове нездужання глави держави, але свідки з аеропорту бачили, як із борту урядового літака на ношах винесли людину, схожу на Путіна. Обличчя було прикрите, охорона блокувала будь-які фото та відео. Лікарні, які супроводжували посадку, одразу відвезли його до закритої медичної установи. За неофіційними даними йдеться про поранення, отримане під час внутрішнього інциденту в Кремлі, пов'язаного з боротьбою за владу. У Москві тим часом почався тихий бунт. Частина вищого керівництва відмовилася брати участь у підготовці поїздки на саміт, розуміючи, що присутність Путіна під питанням. Замість того, щоб вирішувати міжнародні питання, вони зайнялися внутрішньою боротьбою за контроль над ключовими важелями управління. Було зафіксовано кілька конфліктів між представниками силових структур. Частину охорони Кремля замінили підрозділами Росгвардії, а командування Генштабу почало діяти автономно. Питання перемовин з Трампом у такій ситуації стало другорядним. Американська сторона відстежувала ситуацію і не поспішала підтверджувати участь без гарантії стабільності. Водночас у самих Еміратах продовжували готувати майданчик для зустрічі, але організатори визнавали, без присутності Путіна розмова втрачає сенс. Тим часом в Москві все голосніше обговорювалася можливість підписання документа про припинення війни без безпосередньої участі президента. Представники уряду із частини парламенту заявляли, що країна необхідно негайне завершення конфлікту, адже ресурси вичерпані, втрати обчислюються десятками тисяч, а економіка балансує на межі колапсу. Військові звіти підтверджували катастрофічний стан на кількох напрямах фронту. Російські частини зазнали значних втрат, ланцюги постачання порушені, зростає кількість випадків дезертирства. Поранені бійці масово залишаються без медичної допомоги, що ще більше підриває моральний дух. У такій атмосфері будь-які новини про нездатність Путіна виконувати обов'язки лише пришвидшують процес розвалу вертикалі влади. Серед найближчого оточення Путіна сформувалися дві групи. Перша – радикали, які вимагали мобілізації та війни до кінця, навіть якщо це означає внутрішній хаос. Друга – прагматики, які усвідомлюють безвихідь і схиляються до підписання угоди про припинення бойових дій. Саме останні почали готуватися до того, що документ буде підписаний без формальної участі президента. Це фактично означає кінець війни і водночас кінець політичної кар'єри Путіна. Західні медіа вже обговорюють інцидент як момент істини задля Кремля. Якщо угода буде підписана, це стане навіть без формального визнання поразки сигналом для світу. Російська еліта готова діяти самостійно, відсуваючи на другий план фігуру, яка довгі роки залишалася центром усіх процесів. Аналітики відзначають кілька ключових аспектів.
По-перше, фізичний стан Путіна перестає бути приватною справою. Тепер це фактор міжнародної безпеки. По-друге, відсутність єдиного центру прийняття рішень в Кремлі створює ризик внутрішніх конфліктів, які можуть вийти за межі кулуарних інтриг. По-третє, перспектива завершення війни без його і рішильною, ніж будь-яке раніше. Прагматична частина еліт розуміє, що іншого виходу немає. Таким чином, зрив зустрічі в Об'єднаних Арабських Еміратах і новини про поранення президента стали переломним моментом. Кремль вперше за довгі роки опинився у ситуації, коли майбутнє війни вирішується без прямої участі людини, яка її розпочала. Це відкриває шлях до несподіваних сценаріїв, де головним фактором стає не позиція однієї особи, а готовність державної машини визнавати поразку і підписати угоду, яка може покласти край багаторічному конфлікту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.